Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Як це вплине на роботу Одеської міськради і на що загалом очікувати Одесі?
Ну, е- <laughs> це величезне питання насправді. По-перше, хочу підкреслити, що згідно чинного законодавства, якщо міський голова втрачає повноваження, то його повноваження виконує секретар міської ради до наступних виборів. А, ну і він, відповідно, керує роботою заступників, департаментів, ну, тобто повноцінно стає на місце мера. А в нас така, в нас такий досвід в Одесі вже мав місце, коли в тринадцятому році Янукович вигнав Костусєва, то його місце зайняв Олег Брендак, і він керував містом до обрання, власне, Геннадія Труханова в червні дві тисячі чотирнадцятого року. Ось, це перша позиція. Друга позиція, що і зараз у нас є е, секретар, у нас є спроможна рада, більше того, секретар в нас від «Слуги народу», повноваження мали б перейти до секретаря. А разом з цим президент все ж таки вирішив е, на своєму варіанті розвитку подій і видав указ про створення військової адміністрації і призначення її очільника. Ну, за моїм глибоким переконанням, створення в Одесі військової адміністрації зараз не має жодного обґрунтування, доцільності, логічності і створює непотріб-, нікому не потрібні насправді колізії напередодні дуже непростого опалювального сезону і дуже непростої зими. Якщо пан Труханов порушив закон і його прибрали, тут питання, якби, тут питання юридичні, але, будь ласка, знову ж таки, не, не потрібно було вносити не, непорозуміння і створювати ризики в, для діяльності мерії, міста-мільйонника, яке постійно знаходиться під російською атакою і має і без цього величезну купу комунальних проблем. Ну, в принципі, для чого це було робити? Найбільші ризики, які сьогодні існують для Одеси в ситуації, яка склалась, вони пов'язані в першу чергу з тим сценарієм, ну, з найпесимістичнішим сценарієм, да, якщо міська військова адміністрація, а точніше її очільник, бо поки що, знаєте, указ видати про створення міської військової адміністрації легко, призначити очільника теж не складно. Питання, з кого ця адміністрація, крім власне очільника, буде складатися. Да? І відповідно, якщо а, вистачить мудрості а, не руйнувати систему, яка добре, погано, але працює, це одна ситуація, це мінімальні, ну, менші ризики. Якщо все ж таки новий очільник вирішить перебрати на себе повністю все, то тоді ми маємо ризики наступні. По-перше, це як ми переживемо зиму, бо ну, людина, яка є сторонньою для міського господарства, а пан новий очільник при всій повазі до його досвіду і званні, звання є і людиною сторонньою для комунального господарства. Ну, тобто швидко розібратися, опанувати, зрозуміти, де що може, де є в Одесі кризові якісь моменти по, по комунальному господарству, ну, достатньо буде складно, і це створює ризики певних непередбачуваних ситуацій в інфраструктурі. Це один ризик. Другий ризик, якщо він перебере на себе всі повноваження, то він буде одноосібно розпоряджатися бюджетом, кадрами, майном. Ну, зазвичай мер не може одноосібно розпоряджатися там при всіх недоліках, при всіх корупційних схемах. Ну, корупційні схеми і існують, тому що він не може одноосібно розпоряджатися, потрібно якось це організовувати, потрібно голосування депутатів тощо, а тут людина зможе абсолютно робити все сама. І це, відповідно, є ризики корупційні і, в принципі, неефективних, невиправданих, ну, нелогічних е, якихось рішень. Ну і третє, це те, що очільник міської військової адміністрації, він підконтрольний тільки там президенту, ну, можливо, ще обласному, ну, ну не факт. Окреме питання, як складуться відносини між очільником міської і обласної військової адміністрації, бо традиційно практично завжди між, між мером Одеси і головою адміністрації обласної завжди перманентний конфлікт, просто тому що Одеса за своїми ресурсами, вона е, дорівнює, якщо не перевищує всю решту області разом узяту, і мери Одеси завжди вважали, що а чого ми когось маємо слухатись, крім Києва, коли ми і самі собі утримуємо, годуємо, і нам ніхто не потрібний. Тут може ця ситуація, цей сценарій повторитися, і може, може бути певна напруженість між міською та обласною адміністраціями військовими навіть, хоча це так, ну, дуже гіпотетично. Це підтвердження чи е, черговий інцидент в в серії, ну, подібних інцидентів, якщо можна так сказати, з місцевим самоврядуванням зняті зі своїх посад мер Рівного і Полтави, Рівного, Полтави, Сум, Чернігова. Ситуація розкачується в Миколаєві і виглядає так, що Київ намагається взяти. Ну, про Київ, власне, про постійні, постійний конфлікт з мером Києва ми чуємо кожного дня майже. І виглядає так, що президент намагається взяти під свій контроль місцеве самоврядування на, в перспективі майбутніх виборів для того, щоб організувати підтримку своєї кампанії, скоріш за все. Ну, іншої логіки в цих подіях я не бачу, а стратегія проглядається, на жаль, системна.
Ну так, навіть люди, які умовно підтримують позбавлення Труханова громадянства, кажуть, що ну, на ньому багато справ і щодо корупції, і щодо Краяна, і щодо іншого. Про його так званий російський паспорт казали там щонайменше з чотирнадцятого року, і сам Труханов про це казав. І виникало таке питання, чому саме зараз і чому за паспорт? Ось і це дуже виглядає як політичне рішення.
Абсолютно. Це і чому саме зараз відповідь дуже проста, я частково її вже надав. Для створення міської військової адміністрації, для взяття міста під контроль. Насправді тема створення адмініст... військової адміністрації, вона в Одесі почала підійматися ще навесні, але тоді це було так, знаєте, гіпотетично. Але коли в вересні вже була Одеська область рішенням Кабміну віднесена до зони бойових дій, тоді вже заговорили, ну, про це як фактично про вирішений е, факт, і що сам, що саме оце е, зміна статусу області на зону бойових дій, вона зроблена в тому числі для того, щоб було легше ввести міську військову адміністрацію. Потім трапилась, трапилась ця злива, загинули люди, і, мабуть, що було прийнято рішення, що якраз зараз зручно на тлі цієї трагедії, на тлі претензій до Труханова, і саме тому паспорт. Саме тому паспорт, тому що це, звісно, юридично недосконалий і, м'яко кажучи, і такий неоднозначний спосіб, оскільки, в принципі, існує юридична колізія чи можливе позбавлення громадянства громадянина України, бо Конституція каже, що це неможливо. Закон про громадянство каже, що якщо набувається громадянство іншої країни, то можливо. Але, ну, дискусія про це, вона в юридичному середовищі триває. І це одне. Друге, ну, я, звісно, не експерт і стверджувати нічого не буду і не можу, але питання може бути і по тим е, документам, які були продемонстровані і лягли в основу цього звинувачення. Ну, теж, теж це не дуже надійна позиція, я би так обережно сформулював. Тому е, оскаржити це в Геннадія Леонідовича перспективи є достатньо, ну, достатньо реальні. Питання в тому, що це не займає не, ну, не один день, ось, але це, це мінуси цього, цього шляху. Плюси в тому, що цей інструмент абсолютно всеціло знаходився в руках президента, тобто Ес Бе У готує подання, комісія при президенті в будь-який термін, там немає термінів, вона може хоч за півгодини це розглянути. Президент, адміністрація підготувала указ, президент його підписав. Да? Тобто дуже швидко, дуже просто, все під контролем, ризики мінімальні. Якщо б вони хотіли піти шляхом судів, ну, шляхом активізації тих справ, які є в судах, там, звісно, є ризики, бо ВАКС сьогодні не підконтрольний Офісу президента, скільки часу це буде, ну, як, як цей, команда Труханова успішно затягує ці процеси, в тому числі процесуально, адвока-, за допомогою, за допомогою адвокатських різних сценаріїв. Ось, тому це було би довго, а їм треба було швидко, тому вони, тому вони зробили це зараз і тому за допомогою під, під приводом паспорту.
Ну і ще таке уточнення: позбавлення його громадянства, воно ж не позбавляє його відповідальності за карними справами, за кримінальним провадженням.
Е, ну, насправді, е, насправді, мені здається, що так, хоча, знову ж таки, я от ще це, це питання я не можу абсолютно впевненістю говорити, я не є фахівцем в цьому, в цій частині е, права, але я думаю, що все ж таки так, бо, ну, ті порушення, які були, чи злочини, які були здійснені, то були здійснені їм, коли він займав посаду, то да. Втрата громадянства не має його від цього звільняти. Питання, чи буде натхнення і послідовність в наших відповідних структур це зробити.